Сьогодні нас об'єднала єдина мета – висловити свою державницьку позицію незалежно від політичних поглядів і переконань і підтримати Президента України Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО у його прагненні справедливого миру та заклику щодо недопущення перемовин про Україну без залучення України. Ми підтримуємо демократично обраного Президента України Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО як лідера держави у часи вирішальних випробувань.
Питання керівництва країною, питання керівництва Збройними силами, питання керівництва на обласному рівні, районному і в громадах завжди базувалось на першій посадовій особі. І якщо перша посадова особа має підтримку всіх гілок влади, не дивлячись на партійні вподобання і погляди, ми зараз єдині в одному, ми з вами українці, українці, і маємо це пам'ятати в кожному своєму рішенні. І ми знаємо, як було непросто і як чекали того, що країна буде без керівника у дві тисячі двадцять другому році. Згадайте, всі дивились на першу посадову особу, на нашого президента, Верховного Головнокомандувача. І всі побачили його. І він згуртував всіх нас. Ми знаємо, наскільки була проведена велика, потужна робота. Наш президент звернувся до всіх парламентів всього світу. І ми дивились, як підтримували наш народ, нашу Україну, парламенти і народи всього світу. Ми це сьогодні відчуваємо. Ми чітко знаємо, якби не було цієї підтримки, просто тяжко уявити, то, що ми ворога не пустили просто так захоплювати наші землі і окуповувати наші населені пункти, території. Ми не пам'ятаємо, щоб так якійсь країні допомагав весь світ. Ми сьогодні маємо озброєння найсучасніше. І сьогодні теж президент чітко відстоює наші державницькі позиції. Без України ніяких перемовин. Це не гасло, це чітка позиція, це вимога. Без України ніяких перемовин. І не звертає наш Верховний Головнокомандувач з цієї лінії. І він сьогодні потребує нашої допомоги. Потребує єдиної, чіткої позиції всього народу. За роки незалежності таких рішень жодна влада, жоден президент ніколи не приймав. Але зараз головна мета – завершити війну, завершити загибель наших захисників і захисниць. І це наша з вами підтримка Збройних сил в очах всього світу. Сьогодні вісімнадцять громад на цей час в Сумській області теж проголосували в підтримку нашого Верховного Головнокомандувача і тої політики, яку він проводить, зовнішню політику, і ті рішення, які він приймає як Верховний Головнокомандувач по захисту нашої країни, нашого народу. Роль Сумської області в проведенні Курської операції, якою дивуються всі військові світу, наскільки так потужно наші Збройні сили, завдячуючи рішенню Верховного Головнокомандувача, нанесли удар ворогу, зайшли на його територію, сьогодні знищує ворога на його же території. І Сумська область це зробила немалий вклад в ці бойові дії сьогодні робить. І якщо ми сьогодні, як і інші громади нашої Сумської області і в Україні, підтримуємо, безумовно, світ побачить, що ті провокаційні заяви, вони направлені для того, щоб підірвати роль і місце, і довіру до нашого Верховного. Тому я звертаюся як військова людина і як керівник військової адміністрації Сумської області щодо підтримки нашого Верховного Головнокомандувача, нашого президента країни.
Проект рішення з цього питання наданий. Змін доповнень не надійшло. Пропоную прийняти це рішення в цілому. Голосуємо, будь ласка. сорок один за. Рішення прийнято.
Слава Україні!
Героям!